Вийшло так, що ну, всіх президентів писав. От, скажімо так, я просто згадаю е, часи Майдану. Е, в Київ прилітає Варфоломей. Е, Віктор Ющенко президент, з Петром я отак спілкуюсь. За три дні до прильоту Варфоломія в Київ, оці бікборди від Борисполя до центру Києва, вони з президента і Варфоломій. І телефонує Балога, він був тоді у Ющенка
Керівником адміністрації.
керівник апарату, Юра Богуцький, ну він чотири рази був міністром культури, його повертали. Телефонують, виручай, кажу, чим я виручу? В Києві півтори тисячі художників. Ні, треба, щоб за три дні от Варфоломей і Ющенка були поруч в живопису. Ну, привозять мені раму дорогущу, от як ота висить, там підрамник, все. Я кажу, ну я зробив за три дні цю роботу, все нормально, Варфоломей відвіз її. Е, до Варфоломея їде Порошенко. Варфоломей тепер Порошенко каже, ну от бачите, я ж з вашим попереднім президентом, а де з вами? Служба Варфоломея мене вже з Стамбула знаходить. Ну я роблю роботу, як треба, все. Але ж як роботу? Ви повинні їхати в Одесу. Чого в Одесу? Ну, може, якось раніше вирішу питання. Ну, в Одесу так в Одесу. Тричі міняється термін, що то в Стамбул не приймає пароплав, у них там свої свята, то ще щось. Прошу вже, коли вже третій раз Віктора Остапчука, Віктора Миколайовича, а поїзд формується Чорноморець не з Харкова, а з Одеси. А квитків нема ніяк, треба бути в Стамбулі, пам'ятаю, другого липня. Ну, двадцять дев'ятого треба, ну, достають мені ці квитки. Їду я в Одесі, мене зустрічає двадцять п'ять журналістів. Це з адміністрації президента. Кажу, а ви яким чином? Ми вас будемо супроводжувати. Ну, на пароплаві, все нормально. Ну, поїхали колеги ваші погуляти трошки. Ну, гуляйте, гуляйте. Перед тим, як Варфоломей там на службу, він підійшов до портрету, один підійшов, потім підійшов до мене, обняв, поцілував, все, от місце його там, де і того портрету. Навіть така ситуація була. Але ж навіть квитки не оплатили до Одеси, я не кажу за роботу. А в журналістів це була головна проблема. Скільки заплатив вам президент? Нічого не заплатив, кажу зразу.
Навпаки, прийшлось докладати своє, да, для того, щоб.
Да. Да, да, це м'яко сказано і переведено в стільки часу. Ну, але я не прошу, не жалкую.